Ви не маєте права речі адвоката забирати.
Скаргу на мене. Скаржите, скаргу на мене напишете.
Я повідомляю, що я адвокат.
Хорошо, скаргу ви на мене оформляєте.
Ви не маєте.
Хорошо, я вам повідомляю, що я поліцейський, і що тоді?
Ви не маєте права перевіряти мої особисті речі.
І що тоді? І що тоді? Я сам розберу, що я маю право, що я не маю права, добре?
Дамы, что вы на нее составляете по итогам?
сто вісімдесят п'ять.
Сто, а, ее же надо под что-то еще составить.
Протокол затримання.
Надо сто семьдесят третью составить, к примеру. Хулиганочку. Вы сами себя сейчас вставите.
Скажи, адвокат Андрій Смирнов.
Адвокат Андрей Смирнов, вы не обращались?
Чого?
Да.
Ти...
За що ти його затримав?
Ну, за сто вісімдесят п'яту. За те, що він не давав документи, не виконував розпорядження закону.
Ну що конкретно? Які розпорядження? Документи чи А які?
Бистрєвського. Відійти, відійти, тримати дистанцію. І мої на документи.
Хорошо, пиши сто вісімдесят п'ять рапорт.
Порушення прав адвоката, вже адвокатам просто руки крутять, вдягають кайданки. Ну, це вже правова держава, чи коли нам очікувати правову державу? Коли вона на... почне взагалі з'являтися? А що відбулося? Тобто адвокат Андрій Смирнов приїжджає до свого клієнта надавати юридичну допомогу згідно закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність. А йому якийсь працівник поліції, який не проходить ні переатестацію, ні підвищення своїх правових знань, якогось взяли, я не знаю звідки там, з коледжа, чи що він там робив до патрульної поліції. Бере і каже: так, адвокат, давай відходь звідси і не надавай правову допомогу, або ми тебе затримуємо.
Я ж можу ознайомитися.
Підпис поставте.
Ну я ж можу ознайомитися. Дайте я почитаю хочу.
Це протокол затримання.
Ну я можу почитати.
Ви не ознайомлюєтесь з цим.
Я до вас поки що фізичний вплив застосовувати не буду. Але якщо ви будете...
Ви, ви співробітник кіберполіції, так?
Але, але, але якщо я забороняю вам користуватися ним, сидіть, вас відпрацюють, будь ласка, йдіть.
Мені необхідно.
Адвокат має спецстатус. Адвокат здійснює адвокатську діяльність, коли приїжджає до клієнта. Йому не обов'язково мати для цього одразу підписаний договір. Почитайте закон про адвокатуру, адвокатську діяльність. Просто немає слів. Просто терміново потрібно перезавантаження поліції. Ми це бачимо. Ну, патрульної так сто відсотків.